Як можна врятувати оці пародії на блокатори з Аліекспресу? Виробником задумується, що за допомогою шнурівки ми маємо отримувати розмір, який нам потрібен, але це не працює. Єдиний притомний спосіб, за допомогою якого ми зможемо користуватися цими блокаторами, це заклеювати їх малярним скотчем. Так, ви втрачаєте змогу регулювати розмір, але з такою конструкцією це і неможливо, тому що дві частини не будуть триматися одна в одній і будуть постійно розпадатись. Також ви не зможете зробити великий розмір, тому що ось ця прогалина між двома частинами буде чіпляти ваші шкарпетки через те, що вона не утворює суцільної лінії між двома частинами. Доречно буде зробити декілька шарів малярного скотчу. До речі, малярний скотч не буде відклеюватися від цього ДСП, а також не буде намокати. Після завершення ваша конструкція може виглядати приблизно ось так. До речі, на цьому дереві можна простим олівцем написати.